Сьогодні велика подія, тому що вводиться в експлуатацію киснева станція, придбана за кошти субвенції державного бюджету. Це потужна станція, яка виробляє 31 метр кубічний приблизно в годину кисню. Це 5,5 балонів. У нас, коли було саме багато ковіду, у нас в середньому йшло 60 балонів на добу. Тобто, якщо, не дай Бог, знову буде така ситуація з ковідом або з іншою дихальною інфекцією, ця киснева станція дозволить забезпечити киснем все це приміщення інфекційному відділенню, в якому знаходились знову ж піки навантаження до 80 хворих. Спочатку в нас були балони, потім у нас були кріоциліндри, тепер у нас ще є киснева станція. Тому це крок вперед, це крок назустріч в першу чергу хворим, ну і медикам, щоб легше було надавати допомогу.
Стоит компрессор, компрессор нагнетает воздух в емкость, затем идет через осушитель, подогрев идет, а затем набирает две емкости, которые отделяют кислород от азота, и чистый кислород поступает в емкость 2 тонны объемом. Кислородная станция обеспечивает потребление больных от инфекционного отделения.
Зараз ще паралельно проводимо заміну вікон, бо це приміщення постраждало, коли був прильот в Шостку. Всі вікна, які знаходились з того боку, повилітали практично. Ми їх частково поміняли за кошти місцевого бюджету, частково постеклили тим шклом, яке в нас було в резерві. А зараз прийшли гуманітарні вікна металопластикові. Ми зараз плануємо поміняти всі вікна в цьому відділенні. Котельня є, отоплюється дровами. У нас, коли ще в місті не розпочався опалювальний сезон, ми вже хворих гріли. Коли в місті закінчується опалювальний сезон, ми ще не відключаємо цю котельню, бо хворі з пневмоніями потребують тепла. Тепер у нас ще кисень є свій. Єдине, що сюди треба ще потужний генератор.
Нарешті ми змогли запустити і ввести в експлуатацію цю кисневу станцію тут в Шостці. Для нас важливим і одним з пріоритетів, як було, так і залишається здоров'я наших громадян. Тут інфекційне відділення, лікування інфекційних захворювань, лікування ковіду, воно практично неможливо без якісного кисню, без постійного доступу хворих до кисню. Такі станції, дякуючи і президентові України, і Міністерству охорони здоров'я, була надана цільова субвенція Сумською обласною державною адміністрацією. Ще до війни були закуплені кисневі станції на основні великі лікарні області, і Шосткинська лікарня отримала в числі найбільших, найпотужніших таких кисневих станцій. Ми планували, звичайно, ще на початку року запустити, ввести її в експлуатацію. Війна завадила, але не дивлячись на те, що війна, Ми все одно продовжуємо покращувати матеріально-технічну базу наших лікувальних закладів в інтересах наших людей. Плюс додатково ми якраз обговорювали із керівництвом міста, і з керівництвом закладу це облаштування тут великого потужного генератора для того, щоб ця киснева станція могла працювати і, не дай Бог, буде блекаут, і там повне вимкнення електричної енергії для того, щоб був безперервний процес надання якісної медичної допомоги.